Льодове шоу, численні майстер-класи та концерт. Так напередодні Дня захисту дітей розважали малечу.
Це ідея просто виступ фігуристів Української федерації фігурного катання на ковзанах. Але такий привід, таке свято. Ми позвали своїх друзів, людей, котрих ми знаємо давно і довго, людей з чистим серцем, які зголосилися сьогодні провести такий соціальний проект. Всі учасники приймають участь абсолютно безкоштовно, надають свої послуги.
Захід розпочався із святкового концерту. Маленькі глядачі мали змогу подивитися на східні танці та хореографічні міні-вистави, послухати гру відомої бандуристки та підспівувати виконавцям пісень. А на льодовій арені відбувся показовий виступ вихованців Української федерації фігурного катання, які вже стали чемпіонами та призерами багатьох змагань.
Я виступала з ірландським номером. Ми його готували дуже довго, на протязі багатьох навіть років. І я з ним представляла Україну на багатьох змаганнях, як на всеукраїнських, так і міжнародних, де завойовувала призові місця і захищала честь Житомирщини.
Дуже подобається займатися фігурним катанням і хотілося показати свої вміння і досягнення.
Я займаюся фігурним катанням 4 роки. Це дуже гарно. На фігурному катанні є мої друзі.
Після льодового шоу гостей свята запросили на різноманітні майстер-класи. Діти могли перевірити своє володіння іноземними мовами або зіграти у розвиваючі ігри.
Оцей шарик провести сюди до фінішу. Провести ось так по доріжці. Дуже гарно розвиває координацію рухів для діток.
Також для малечі безкоштовно працювали ігрові атракціони. А для того, щоб діти мали змогу відчути себе справжніми зірками, над їх образами чаклували майстри зачісок, макіяжу та аквагриму. Такою насиченою програмою маленькі учасники свята залишилися задоволені.
Сильно сподобалось свято, особливо фігурне катання. Це як можна ціле іскусство. Ну, тобто було дуже цікаво подивитися. Ну, тут дуже багато гуртків, на які можна піти, можна пограти в всякі настільні ігри.
Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.